Раді вітати всіх на традиційному культурно-мистецькому проєкті «Жива спадщина», Берегівська міська рада, Берегівська територіальна громада, заступник міського голови Степан Вінце і головний шеф-повар сьогоднішнього дійства, староста Кідьовського старостинського округу Аттіла Надь. Сьогодні в цьому проєкті Берегівська міська рада буде представляти варіння традиційної угорської страви бограчу. Головні інгредієнти, якщо в пару словах, це, звичайно, копчене сало, цибуля, м'ясо. Так як це традиційно була страва не завжди багатих людей, і вона готувалася в основному на початках завжди чабанами. Там вона завжди, і, і згідно традиції, ми додержимося, ми сьогодні взяли м'ясо баранину, правильно кажу? Щоб все відобразити в кращих традиціях цієї страви. Дуже головний інгредієнт – це червона паприка. І що дуже важливо сьогодні, що всі практично продукти, складові його, вони вирощені практично нашими кідьовськими землеробниками. Всі, всі практично інгредієнти свіжі, і це є запорукою того, що цей сьогоднішній бограч у нас получиться на славу і буде дуже смачний.
Як ми всі знаємо, люба традиційна угорська, угорська страва розпочинається із паленки. Правильно. Egészség. Jó, jó, egészség, egészség.
Обов'язково.
Щоб не забув.
Attila? Egy kis dióxid. Hát már, igen, igen.
Tényleg, a csesznék az mikor kell?
Hát az most.
Nektek a
Uh-huh. Egy kármásek ez, mi?
kármásek.
Справа в тому, що бажано сало в такому, в такій консистенції, в такому вигляді вибирати з бограча, оскільки якщо воно буде варитися в ньому цілий час, тоді бограч буде сильно жирним. А так трошки легше він виходить.
Ага, <laughs> надо було взяти себя целиком.
Ви праві.
Правда?
Ebben van szag.
De kérdem.
Та не рука може. Ага.
Ми маємо зробити фотографію. Зараз, коли, коли процес.
Van bent az első szobába.
Процедура варіння займає приблизно три години. До нашого робочого процесу приєднується директор центру та дозвілля, депутат Берегівської міської ради Микола Павлюк. І от цю наступну фазу варіння бограчу розкаже саме він.
Друзі, ми підійшли до дуже важливого етапу приготування бограчу. Справа в тому, що ми зараз повинні е, засипати в нашу зажарку паприку мелену. Справа в тому, що паприка є розчинна лише в жирі, тому ми засипаємо її прямо на цибульку. Але тут важливий момент, тому що ми повинні це так зробити, щоб паприку не спалити, тому що вона тоді буде гірчити. Тому наш повар Отіло засипає його, розмішує, і я одночасно підливаю туди холодну воду. Він розмішує, щоб воно... Ми, ми не повинні допустити того, щоб воно підгоріло.
És kis pici, pici vizet, pici vizet.
Чуть-чуть.
Jó.
Ти на загальний.
Мет.
Jó, csodásokat. Felé, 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 felé. Jó, jó.
У, який нюанс, а я це нюанс не знала.
Завдячуючи цьому, бограч буде мати насичено червоний колір. І зараз додаємо м'ясо.
Ти.
М'ясо сьогодні у нас дев'яносто відсотків м'яса це є баранина, а також десять відсотків копченої свинини. Nyomom rá a vizet, ugye?
Nem, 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 nem kell víz.
Pörkölöd? Sokáig fogod pörkölni? Значить, зараз ми воду поки що не додаємо, тому що воно має упіктися трішечки. Тобто м'ясо на початку не варимо, а обшпарюємо, обпікаємо.
На великому вогні це робиться. Обпекли, розумієте, додали води і далі вже вариться.
В принципі, зараз додаємо,
І далі воно вже стоїть дві-три години, ми її не трогаємо. Так.
зараз додаємо спеції.
Значить, стосовно спеціїв, лавровий лист обов'язково. Далі у нас іде чорний перець мелений,
Ну,
Ну, зараз буду чекати.
кмін далі. Теж е, доралт, úgy van? Зверніть увагу, що він не є мелений. Але за три години, поки буде варитися, він, воно дойде і не буде в ньому замітно його.
лавровий перець.
Угу. І на кінець додаємо солі.
Не всю частину. Підсолити ще можемо в кінці.
Mennyi, vagy, vagy, vagy kétszáz grammot beleteszel a sót, ugye? Hm? Значить, на п'ятдесят літрів ми приблизно додаємо триста грам солі, орієнтовно. Ну, це, це на смак, треба пробувати, але орієнтовно воно так, приблизно триста грам солі. І зараз обжарюємо м'ясо без води, а далі будемо заливати її.
De most már kell az egész izé, ugye?
Hozom. Csak ugye ilyen van, valami nagyobb tál.
Megyek én is abból a Ott a kulcs.
Aha.
Hát úgy, azokat vagy négy fele. Azért megfelelő, a héj nem kányba levesbe.
Mm. Hát akkor inkább.
Сейчас сыпем овощи, морковка.
És fúj kicsit, azt kéne magát is, hogy
А другий добре вже круг на круг, як падав у тут.
Опа. Сюди.
Ага.
Ще знімеш, як вони помітять.
Да,
Вау.